І я розумію, що Трамп — це не вся Америка, і Трамп — це не весь американський народ. І Трамп, хоча і хоче себе бачити там якимсь царем і лауреатом Нобелівської премії, але між тим ще існує парламент, який достатньо скептично не поділяє певні погляди Трампа, в тому числі і республіканська частина цього парламенту. Тому, ще раз кажу, інформаційно-психологічна операція проведена, акція проведена для таких слабкодухих, можливо, і класно, але з тим же успіхом росіяни і використовують інші, скажімо так, відосики. А краще б, мабуть, тоді Трампу показати, як росіяни страчують наших військових і гвалтують наших жінок, і такого відео більш недостатньо. І показати дружині Трампа, і чого не робила українська журналістика під керівництвом нашої держави протягом останніх 3,5 років. Ми намагалися бути чемними і достойними, бути джентльменами у боротьбі з негідником, паскудою, блін, і твар'ю, блін. А ми намагалися бути джентльменами. Не треба так. З ворогом треба, со скотами треба по-скотськи. А я рахую, що російська армія — це якраз достатньо професійна зборисько скотів.
Сергій Григорович, тоді, ну, от ваше, скажімо, найоптимістичніше очікування від сьогоднішньої зустрічі і яка найбільша небезпека, от, власне, є, яку ви станом на зараз вбачаєте, от, чого не можна допустити в жодному разі, але це, ну, все ж може трапитись для нас з негативного боку.
Знаєте, я нічого не очікую, я буду просто констатувати факти, розуміючи, що ані я, ні ви, ні десятки мільйонів українців, які зараз спостерігають за цим процесом, не впливають на цей процес. А якщо не впливають, то не треба витрачати свої нерви, а краще подумати, що ми можемо зробити корисно для власної держави, і все ж таки задати питання нашим керівникам, що стосується економіки, що стосується підготовки населення, що стосується фортифікації. Закінчиться війна, заморожена буде, між тим загроза нікуди не дінеться, і треба її буде вирішувати. Оце найголовніше. І треба все ж таки чітко розставити акценти над «і», розуміючи, що всі проблеми, які ми маємо по певних провалах на фронті, вони в своїй більшості не залежать від військових, а залежать в першу чергу від некомпетентності, непрофесійності дій політичного керівництва України, що стосується виконання закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, не більше ніж. Звичайно, зараз тут певні зеленоботи почнуть валати в коментах і розповідати, що я тут яструб війни. Ні, я не яструб війни. Я воїн, який захищав свою країну не один рік. І в певних моментах розуміюсь на певних процесах.
Іди ще.
І розумію, що трошки дотиснути, і ми можемо звалити Росію. Оце, мабуть, найголовніше.
Іди ще дотисни, а то всі, що в 14-му році сиділи в окопах, це була зовсім друга війна.
Сподіваюсь, підкреслюю, ключове слово «сподіваюсь», що Зеленського все ж таки буде те, про що ми називаємо
Розказують, які вони герої.
Всі на це Сергію Григоровичу.
Торгували з Росією.
Ну, тоді зовсім крайнє питання на сьогодні, мабуть.
А прапор Росії на російському танку, прапор Америки на російському танку — це нормально після зустрічі Трампа з Путіним. Коврова дорожка червона, любов до росіян та до Путіна.
Поза тим,
Так це нормально тоді прапор Америки на російському танку.
НАТО вже не Щось
Значить, Трамп їм допомагає.
Може, там Про той контингент,
Значить, Трамп за них. Все правильно, так і надо, так давно було ясно, що так буде.
Ні.